Продається трьохкімнатний будинок по вулиці Батуринська. Будинок трьохкімнатний, дві кімнати роздільні, одна прохідна. Кухня дев'ять квадратних метрів. Опалення газове. Санвузол, як бачите, в будинку. Всі вікна нові, щойно замінені, металопластикові. Перекриття даху також нове. Перекладався шифер, підложка, все мінялось. Будинок потрібен косметичний ремонт, як бачите. О, стан стін ви всі, вам все відомо, все видно. Тут все, в принципі, рідне, труби, підлога, все як від забудовника. Але будинок по-своєму просторий, затишний, а вже ж треба зробити косметику. І коли ви це зможете, захочете зробити, у вас буде прекрасний, затишний будинок. Оглядайте всі моменти. Будинок не тече, тому що дах, повторюсь, він ремонтувався, повністю перекладалась підложка, шифер, все нове. В будинку є, бачите, труби, але, можливо, це не чугунні труби, але вони теж дають своє таке тепло. Бо їх, бачите, тут досить, в принципі, для опалення цього будинку. Ну, в цілому, що можна сказати, кухня тут, бачите, є, але треба теж її обустраювати, облаштовувати. Є у нас вода, газ, світло, всі комунікації підведені, заведені, розводка труб вся є. Будинок чистий, охайний, ділянка простора, прямокутна. Тут є прекрасна черешенка, виноград, плодові дерева. Попереду будинку вигрібна яма. Зліва, бачите, колодязь. Всі комунікації є. А також у нас є замощення бетонне, о, сараї. А, і тут можна зробити літній майданчик для того, щоб проводити вдома в затишку комфортні часи з сім'єю. Тут, як бачите, територія, рівна ділянка, можна щось сажати, і тут вигрібна яма. Будь ласка, дивіться, переглядайте. Сусіди тут спокійні, а також будинки доглянуті, дорога, асфальт.